Ну що, всім привіт! Ви на ютуб-каналі Telegraf U A, мене звати, мене звати Микита Міхальов, і не хотів я починати з цієї теми, але тут же е, Пєсков виліз і сказав Пєсков своїм Пісковим, що... Зараз, де він тут це сказав? Я навіть записав. СВО переросло в війну з НАТО і продлится еще немного. От у мене тут два питання. Перше, чи знає про це НАТО, а по-друге, це що він про три дні замість три Київ за три дні і Вашингтон за три дні. У цьому і не тільки. Зараз детально будемо з моїм гостем розбиратись. Доєдную Тараса Загороднього до розмови. Це політолог і керуючий партнер Національної антикризової групи. Тарас, мої вітання.
Доброго дня.
А, якось кучно воно. Ну, мабуть, не якось, а воно так вийшло кучно. Е, Атакамси. Офіційно Вашингтон каже, там і дали дозвіл, Путін підписує доктрину, на болотах починають масово виробляти оці сховища від ядерного випромінення. Пєсков каже, війна продлиться ще недовго і тепер з НАТО. Маючи оцю всю величезну кількість різноманітних заяв, який би ви порадили зробити нашим глядачам висновок з цього?
Не читати багато <laughs> інтернет-видань зарубіжної і всієї преси і так далі. Ну, якщо серйозно, йде актив, йде величезна е, інформаційна війна. Е, до е, того, як прийде Трамп е, на свою посаду, е, росіяни накачують повітря різними версіями, лякалками, блефом і так далі. Чому так відбувається? Тому що росіяни розуміють, що з приходом Трампа до влади Вашингтону час починає працює, працювати різко проти них. Це перше, тому що у Трампівської Америки є величезне протиріччя з путінською Росією. Це нафта та газ. Трамп хоче більше продавати американської нафти та газ та канадської. Росіяни хочуть більше російської продавати, взагалі вийти з санкцій, ну і так далі. А це, ну, кардинальне, кардинальне протиріччя, яке розв'язати неможливо, тому що Трамп буде це робити незалежно від ставлення до України, доброго чи поганого. Він буде захищати інтереси Америки.
Е, на цьому тлі у Трампа вже є успіхи. Він ще не став президентом. Європа раптом, раптом сказала, що готова купувати американський газ. І ця світла думка до них не доходила, доки при владі був Байден, що, які купували більше російський газ. Тепер вони зрозуміли це, усвідомили свої помилки. Так? Трамп ще не став президентом, вони говорять, що готові будуть брати е, цей, е, брати американський газ. Е, Трамп ще не став президентом, європейці вже готові брати участь у торгівельній війні проти Китаю, що дуже теж неприємна історія для Китаю, тому що це означає, що два основних їх ринки збуту будуть скоординовано виступати проти, проти нього. А це знову-таки Трамп буде робити незалежно від ставлення до України і ставлення до війни. Це означає, що союзник з Росією, а Китай буде відчувати, м'яко кажучи, себе неприємно. Ну і третє, що буде робити Трамп, це або економічно, або військово нищити Іран, про що вони відкрито говорять. Це означає, що один третій друг Росії буде потерпати від вже військового, скоріш за все, втручання або з боку Ізраїлю, або Сполучених Штатів Америки. Тому росіяни і,
Тут група двадцять... Ага, прошу, продовжуйте.
і, і наступне, я впевнений, що розмова Трампа та Путіна була вказані строки, як би вони не заперечували, що воно не було. І Путін почув дуже багато неприємного для себе, що ніхто не його в історичні екскурси про Рюрика, і де повинна була бути Україна там п'ятсот-шістсот років тому, і його претензії на вплив на Центральну Європу, що він постійно хоче сказати Сполученим Штатам Америки, ну точно не були почути. І це їм дуже неприємно. Це, це ж, це ж повинні розуміти, це тільки стартові позиції. Це стартова позиція розмови з, з росіянами. І тому в даному випадку починається процес, що, ну, я вважаю, що це було висловлено, це видав цю таку велику таємницю пан Лавров, коли почав говорити, що нещодавно він зробив заяву, що нова адміністрація має більш жорстку позицію, ніж попередня. Ну і в тому числі не враховуючи все цю лабуду, типу російськомовних і все інше. А звідки ти знаєш про позицію поперед... <laughs> діючої адмініст... нової адміністрації, як не з перших вуст? А, тому, а, тому нам будуть вкидувати різні плани, розмови і так далі. Але, знову-таки, погана новина для росіян – це все ж таки протиснули удари по території Росії.
Це означає, що все ж таки, як би вони не лякали, ядерна ескалація, нічого не виходить, ніхто цю туфту вже не вірить, а удари продовжуються і будуть продовжуватися. Означає, що Курська область залишається під контролем України до двадцятого числа. Те, що хотіли росіяни, вони хотіли, щоб Курська область була все ж таки їхньою частиною, щоб вони змогли відвоювати і могли вже торгуватися з Трампом. А тут виходить дуже некрасива ситуація, коли виходить Трамп, говорить, заморозка по лінії розмежування, в тому числі на території Росії. Або, якщо ми не хочемо, <laughs> якщо не хочете територію Росії, а тут то починається вже торгівля.
Угу.
От, теоретично там, або забираєте зі всієї Запорізької області, або е, з Донецької області, чи де, де там можливо там, да? Ну, тобто починається та торгівля, що дуже не подобається росіянам, тому що це взагалі записано у них в Конституції як частина російської території. А Трампу, м'яко кажучи, плювати на це, на всі їхні, що воно там пишуть собі Конституцію, він обіцяв закінчити війну. А, тому всі ці проблеми а, а, нашаровуються одну на одну, плюс а, не виключені удари по російській енергетиці вже цим, а, вже цією, цією зимою, що вик-, може викликати, може викликати, викликати у, у, дестабілізацію в самій Російській Федерації. Я думаю, що Україна до цього готується, готується там, коли морози будуть такі гарні, гарні, там, да, ближче, може, до цього, до грудня, січня і так далі. А, ну, ми бачимо вже удари системні, які продовжуються не тільки сьогодні по Брянській області. А, от е, сьогодні були удари е, різними засобами, які велися. До цього продовжуються удари по е, ен пе зе. У нас часто задаються питання, чи були удари по ен пе зе. Продовжуються удари ен пе зе. Хто сказав, що ударів по ен пе зе немає? Продовжуються он там три ен пе зе, які ес бе ушники влупили. Е, Амфінський, Туапсе і ще один в Краснодарський край, чогось не можуть відновити роботу, або збираються зупиняти, бо щось у них не виходить далі працювати, або працювати за збитками, ну і так далі. Тому процес ударів по території Російської Федерації дуже неприємні, знову таки, тенденції для них викликають, тому йде така інформаційна війна, яка накладається на те, що, на те, що ми бачимо, те, що всі читають, те, що всі хапаються за серце і так далі.
Тут дрів цю інформаційну війну а, підкидає ще група двадцяти і їхнє спільне комюніке.
Виходячи з того, що у комюніке написано і згадано про Україну, ті, от ті знані люди, які отримують зарплатню за те, щоб аналізувати подібні документи, пишуть, що ну, в порівнянні з минулим роком якось е, е, підтримка чи акценти от стосовно України і війни з Росією послабли і змінились, мабуть, це на фоні тиску от в користь ось цих мирних перемовин з Росією, тому що минулого року вони там закликали і до ядерної деескалації, щоб не було ядерних погроз, і там заклики були припинити бити по продовольчій енергетичній інфраструктурі. Ну, я не буду казати про те, що воно все до одного місця все одно били і по продовольчій, і по критичній інфраструктурі, і ядерні погрози були, але тим не менш, це ж, мабуть, якийсь там маячок, якась там температура по палаті, ось це комюніке групи двадцяти. І якщо так, то ну, це виходить погано, що якось так згадані ми одним мазком і загалом по загалям, типу мір во всьому мірі, кот Леопольд і так далі і тому подібне.
Це вже не має ніякого значення. Знову таки, прийшов Трамп, все помінялося. Все помінялося. Ви, ви побачите, як з двадцятого числа світ бадьоро починає жити в зовсім, в зовсім в іншому темпі, да? Як всі будуть бігати, як Трамп зараз виходити з всіх кліматичних угод буде, а, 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 бурити нафту та газ, да? Довбати Китай, <coughs> довбати Іран, а всередині країни багато чого буде виходити. Тому це не має в дійсності значення, що там пишуть G, G, джі двадцять. Ви ж повинні розуміти, що джі двадцять це пишеться відповідно до позиції а, найбільш обережного члена джі двадцять. Да? Там же є джі сім, да, які там присутні, а є там БРІКС і все інше, які прихильні до Росії, хтось там зарплату напряму отримує. І тому вони пишуть дуже обережно. Ну, добре. Це проблема в тому, що нам, звичайно, не дуже приємно, але це не означає нічого. На, на, знаєте, нам краще, нехай пишуть це, краще більше ракет буде, да, і там вже байдуже, що там хто буде десь писати.
До речі, про більше ракет. Тут про більше ракети президент Зеленський казав у Верховній Раді, презентуючи план стійкості. І от я, я з цього і хотів розпочати, але Пєсков своїм піском якось змусив дещо переграти карти. А у цьому плані стійкості купа всього. Ну, направду, купа всього стосується і зброї, і фронту, і грошей, і енергетики, і людського капіталу. Ну, і це все загальні аспекти. А, з детального, от з детального, на чому я б окремо хотів зупинити увагу. Пункт перший. Україні потрібне множинне громадянство.
До початку повномасштабки у нас вже були там певні дискусії, і ми з вами це обговорювали на інших майданчиках Тараса, там на інших каналах.
Mm.
І тоді це були дискусії, і там єдиної думки навіть у владі не було, у цієї влади, яка тоді була до повномасштабки, і яка є зараз, фактично не змінилась. Тепер, я так розумію, питання зняте. Множинне громадянство – це те, що у нас буде, може, навіть уже в наступному році.
Ну, це суперечливе питання, тому що тут питання продажу землі буде і наступне питання: а в армії хто буде служити?
Угу.
Якщо людина має українське громадянство і українське, і в цьому має е, інше громадянство, чи настає у нього обов'язок бути мобілізованим в українську армію? Тут виникне головне питання стосовно військового обов'язку. А то дивна ситуація вийде, да, така: ти матимеш декілька громадянств, будеш користуватися всіми благами країни, а захистом країни хто буде займатися? От в чому буде тут головне питання і заковика.
Ну, так.
Тому, я думаю, на цьому буду і спітка... всі спиткатися будуть, так? А то виявиться, за землю, наприклад, воювали одні люди, стікаючи кров'ю, а купувати і користуватися і заробляти на неї будуть інші. Тут несправедливе питання щодо громадян України, які зараз гинуть на фронті, і все інше, їхніх дітей в тому числі, і так далі. Тому тут виникне, я думаю, головне питання, і чи розв'яжеться питання там законопроектом, що поки що ніяких законопроектів немає. А ось тут, отут буде заковика, як вони вирішать, це поки що велике питання.
З виборами. Це от теж, наче крапку поставив президент Зеленський. Каже, закон не дозволяє проводити вибори у воєнний час, ну і, і воно таке є. Україна спочатку потребує справедливого миру, а потім проведе і справедливі вибори. Е, і зараз опоненти, скажімо так, які нас дивляться, скажуть, так а чого тоді он, почала реклама з'являтись там однієї жіночки, чого тоді до одного чоловічка почали газети розкидувати там у поштові ящики, а чого ж тоді про це всі так активно говорять? Не вдасться зняти, в принципі, це питання з порядку денного до весни чи там до літа, та, в принципі, наступного року, ну, про вибори, і воно перманентно буде отак вибухати.
Ну, давайте так. Я раз на півроку чую історію про те, що вибори будуть ось-ось, точно через півроку. Таких вже фальстартів я бачу вже, ну, разів три-чотири.
Я не бачу, як це теоретично можна реалізуватися. У мене така підозра, що ходять якісь по ринку люди, які розводять просто інших розмовами про те, що будуть вибори, змушують витрачати кошти, формувати штаби, а потім фальстарт. А потім, коли потрібно буде, вже і грошей не буде, і всі засвідчені, все, що потрібно, і так далі. Ну, я поки тут не бачу можливості, коли там закінчується війна, невідомо, а коли закінчується військовий стан, невідомо, ну і багато чого іншого. Тому я поки, ну, не бачу такої можливості проведення виборів.
Як політтехнолог. А це нормальна політтехнологія змусити опонентів витрачатись та задарма на...
Так, абсолютно.
Да?
Оце в стилі, це, оце в стилі нашої держави. Бігати всім розповідати, що ось-ось воно буде, ай-яй-яй, от закінчується, давайте дивитися, помірятись, подивитися, все розбіглося. Ну, витрачили ресурс, спонсори плюються на тебе, ну і так далі, і так далі.
Ще один пункт, теж який крапку наче поставив, знижувати мобілізаційний вік не будуть, але запропонують контракти з мотиваційним пакетом тим, хто не досяг мобілізаційного віку. Тут, знаєте, тут у самому би військовому корпусі розібратись, бо звідти різні заяви. Одна нам треба, другі нам не треба. Порядок тепер в Авгієвих конюшнях буде? Верховний головнокомандувач сказав ні, знижувати мобілізаційний вік не будемо.
Ну, подивимось. Якщо головнокомандувач так сказав, якщо, ну, на мотивацію будуть більше наполягати, ну, я думаю, що це правильний був би крок, в тому числі, що якщо є там люди, які готові за іншу мотивацію піти, ну, наприклад, грошова мотивація. Ну, може бути це цілком а, реальною темою. Думаю, що не треба буде витрачати ресурс, щоб бігати за людьми, які не хочуть, наприклад, служити. А, і не можуть з різних причин, то може і бути так. Я тут, мені важко тут сказати, а, як воно буде працювати, але те, що не буде знижене, ну, якщо президент сказав, то, мабуть, це воно не буде.
Я ще не можу окремо не проговорити ООН, ну, яка пробила чергове просто дніще, куди, куди вже далі ми можемо побачити, мабуть, в наступні тижні, коли Гутерреш чи організація сама щось заявлять.
Mm.
Вони ж тут закликають зараз захистити громадянські громадян після повідомлень про те, що Україні дозволили наносити удари ракетами «Атакамс» вглиб Росії, а захистити громадян російських, от мається на увазі. Значить, коли по Одесі прилетіли уламки балістики і ракети, і шахеди летять, вони закликів захищати громадян не роблять. Коли по Сумах в житловий будинок прилітає балістика, їм до сраки карі очі, вони не роблять закликів захищати українських громадян. В Глухові сьогодні, коли діти помирають, їм до одного місця. Дозволили Україні нормально нарешті відповідати. Треба, треба захищати громадян, каже ООН.
Ну, хто платить, Ой, правда, вибачте, хто платить, да, той, хто платить, хто замовляє музику.
Правда, будьте здорові.
Ну, то воно слід розуміти, що ООН знаходиться під контролем авторитарних держав Росії та Китаю, в першу чергу, та інших. І е, ці, м, ці структури, які спрямовані на те, щоб захищати інтереси якраз. Ой, вибачте, одразу ж напала це.
Будьте здорові.
Ну, показує, що вони готові будуть і далі робити такі заяви. Я вже нічому не, не, не дивувався і забив просто на це.
Ну, забити можна, я не знаю, на побутовому, мабуть, рівні, на політичному, дипломатичному треба забивати.
Ні, ну на політи-, на політичному, звичайно, що добиватися треба, да, це правда, але в даному випадку вже нічому не дивуватися.
Ну, бодай відповідь М З С якась.
Знаєте, якби Ізраїль дивився, скільки резолюцій ООН проти нього було прийнято за весь час існування Ізраїлю, і в тому числі цієї ж організації ООН, то вони б давно вже, знаєте, від цього, <laughs> від, від депресії померли там, да? Але нічого, ну, говорите, нам треба своє робити, і вони роблять своє.
Тут Угорщина, до речі, якщо ми там про інституції міжнародні, тут європейська інституція і Угорщина, яка заблокувала виділення Україні, там, зараз я скажу чого, наклала вето на рішення по розблокуванню коштів Європейського фонду миру для України. Це напередодні відбулося. Значить, і це незважаючи на те, що Угорщині дозволили, типу, не скидатись, умовно кажучи, на це все казино, але тим не менш заблокували. Коли і як довго ще чекати нам, коли хтось дасть цьому Орбану ляпаса? Бо, мовляв, же зараз він, кажуть, дуже конфетно-букетний період сильний має з Трампом, і тому вважає, що він на коні. Але ж рано чи пізно цей період закінчиться.
Ну, по-перше, давайте так, це Орбан говорить, що у нього гарні стосунки з Трампом. Ми ж не знаємо, як воно в дійсності є. І в мене підозра, що коли там Орбан замість Трампа говорив, що буде робити Трамп, що буде думати Трамп, я думаю, що Трампу це не подобається, тому що, ну, точно ніхто не уповноважував Орбана робити заяви. Так що ми, ми не знаємо, що воно в дійсності реальних стосунків е, і так далі. Е, тому, е, ну, поки вони члени ЄС і НАТО, на жаль, вони будуть це робити, тому що у них є такі повноваження і немає реального механізму е, впливу на, е, впливу на цей, на Орбана і іншу компанію. Тому, ну, на жаль, доведеться терпіти, шукати інші методи для того, щоб обходити ці перешкоди.
Ми у першій половині чи першій декаді двадцять п'ятого року повинні розпочати там перший кластер перемовин, як сказав президент Зеленський. Тут, м'яко кажучи, у нас, а, і представниця ЄС в Україні, от нещодавно Матернова пані, вона казала, що ну, в дві тисячі тридцятому році, після завершення війни, в дві тисячі тридцятому році Україна стає членом ЄС, стає у доконаному вигляді. Ну, типу, виходить все, тепер плавно рухаємось ще п'ять років до Євросоюзу.
Я не вірю, я не бачу поки, як це відбувається, тому що ЄС – це гроші в першу чергу, ми повинні запам'ятати. Україна – це величезна країна, так, і по населенню, і по території, і інтеграція її в ЄС викликає дуже багато змін в самому ЄС. Перше питання, чи є у ЄС гроші на Україну? Наприклад, в Польщу було вкладено приблизно триста п'ятдесят мільярдів євро. Це Польща, яка по е, території, по-моєму, приблизно в два рази менше, ніж Україна. Тоді в складі ЄС були Великобританія, яка ще платила в тому числі. Тоді була гарна економіка в, в Німеччині і багато чого іншого. Чи є таке зараз в Європейському Союзі, поки питання, тому що дотації треба платити, а це означає, що треба у когось забирати. І здогадайтесь, чого так нервує пан Орбан, коли говорить, за рахунок кого будуть забирати. А за рахунок в тому числі країн, які є до цими на дотаціях, в тому числі Угорщина, так? В тому числі Польща. Ви здивуєтеся, але поляки досі є дотованими з боку ЄС, приблизно десять мільярдів на рік. І тому в даному випадку виникає питання таке. Далі виникає питання, що з такою примітивною економікою, яку ми себе будуємо, ми не вписуємося в жодну ЄС, щоб ви розуміли. У нас агробаронщики панують, а в ЄС, наприклад, не таке сільське, сільське господарство. Це неможливо, воно так, воно так не будується. У них там фермери, ну і багато чого іншого. Тому що наближення навіть України до ЄС викличе тектонічні зміни, наприклад, в Словаччині та Угорщині, невеликих країнах наших сусідів, бо ми є конкурентами за робочу силу, за інвестиції, багато чого іншого. І, звичайно, що це викличе величезне збурення і так далі. Тому, коли там нам говорять про тридцятий рік, ну, я не сильно вірю в це. Ну, поляки десять років довбалися. десять років. І у них не таке проти. І вони вже були членами НАТО, хочу нагадати. Тому я б так, знаєте, дуже обережно ставився до цифр. Так? Якщо воно буде так, дай Боже, але питання в тому, чи насправді воно буде так. Тому що нам можуть довбати мозок постійно, що ми там щось недовиконали.
А як в Туреччині двадцять п'ять років, і нічого не прийти.
Угу. Спасибі, Тарасе, за це розставлення крапок над «і» і роз'яснення.
Мгм.
Тарас Загородній – це політолог і керуючий партнер Національної антикризової групи, був гостем у моїй віртуальній студії. Ви на ютуб-каналі Telegraf UA. Лайк та підписка, донат на Збройні Сили. І там скоро, кажуть, ожеледиця буде, тому теж будьте обережними на дорогах. Я Микита Міхальов, бережіть себе. Па-па.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.